Якось мені, лірику, закортіло стати гумористом. І от я, написавши з десяток гуморесок, поїхав в редакцію Запорізької Січі до Пилипа Юрика. Пилип почитав мої гуморески. Ну, і таке каже. Каже: «Михайле, ну ти ж лірик. Ну навіщо воно тобі оце треба? А? Ну, давай домовимося так. Будеш писати або лірику, або гумор. Щось одне. Двох не буває. Зайців двох не вб'єш». Я поїхав додому, але надію не полишив <laughs> записатися в гуморист. І я поїхав до Миколи Григоровича Білокопитова. Білокопитов, на жаль, повторив мені слова Пилипа Юрика, що не треба розпилюватися, треба займатися чимось одним. Або лірикою, або гумором. Але я їм не повірив. <laughs> І тому я поїхав на засідання Веселої Січі, яку вів Петро Павлович Ребро. На засіданні я почитав свою гумореску і сів. Запала довга тиша. Але тут підвівся Петро Павлович Ребро і сказав: «Так, ставимо на голосування. Хто за прийом Михайла до Веселої Січі?» І прийняли мене одноголосно і дали мені козацьке веселе січове прізвище Первак. Оце така ось довга дорога лірика до гумору.